Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Знову тут від Рябоконя непогана передача. І який момент!
Підопічна Олександра Кабаненка будуть намагатися сьогодні здобути домашню перемогу. Зараз який удар. Сторожук, гарна передача і гарний удар.
Дуже непоганий удар. П'ятою.
Гості в атаці, непоганий перспективний момент. Дуже небезпечно. Рятує свою команду Міщеряков. Забирає. Атака і найти. Удар не точно.
Удар був від Сидора.
На майданчику все буває. Так, передача вперед. І трошки. Непогано теж. Яка гостра передача.
Цікаво буде подивитися статистику у цьому плані. А ой, який момент! Ну і тепер вже
Небезпечно. Калашник б'є тут.
як підтримують дніпрян вболівальники. Зінгель, удар, гол!
М'яч у ворота!
Відмінний гол від Богдана Зінгеля!
Ще раз дивимося цей момент. Удар по воротах і м'яч потрапляє у дев'ятку. Ну що, подивіться ще раз момент. Дуже гарний момент. Дуже гарний удар у дев'ятку. Рятує свою команду Міщеряков. Васильєв. Васильєв, Васильєв. Передача. Ні, не пройшла передача.
А ось тут же і знову тут м'яч влучає у руку гравцю in.IT.
І непогане перехоплення.
Ну і знову Нагорний на перехопленні. І гол!
Ну що ж тут? І помилка захисника, і дуже вдалі дії Нагорного приводять до того, що 2-0.
Чемпіонат України з футзалу між 2-0. Зараз бачимо, що Athletic Futsal в атаці біля м'яча. Удар неточний. Ну атакує. Потужний удар від Віталія Рябоконя. Ну і там Міщеряков.
Міщеряков тут, так, тут секунду до завершення поєдинку, 2-0. Небезпечний удар зараз.
Дніпрян виставної. Передача на Сторожука. І тепер же Явний вибиває, струє Віталій Явний. І ось вже атака гол. Аут.
Непоганий удар, але Міщеряков. Але що тут зробить тут Зінгель? І удар по обличчю. Athletic Futsal цей м'яч. Удар по воротах, але блокує. Небезпечно може бути! Сторожук! Ні, не зміг пробити.
Удар не...
Поперечина. Проти нього Шпак. Переграє Калашник суперника і удар не точний.
Якщо почуватися себе спокійно, розвивати цей успіх.
І ось може буде небезпечний момент.
Передача вперед. Робити удар по воротах, це було б найцікавіше. А зараз і Дніпряни і... Курсу може складно сказати. Калашник. Зміг обіграти суперника. Подивіться, і браво, Калашник!
Блискучий гол Калашника!
Браво, Калашник! Знов черговий раз я говорю браво, Калашник, тому що дійсно це майстерність. Він вицарапав м'яч і показує свою майстерність. Молодець. Ще раз дивимось. Дуже красивий м'яч Давида Калашника в цьому матчі.
Горілка.
А ось зараз блискуче.
Константінов! У цьому сезоні Атлетик Футзал ще жодного матчу такого не провів. Виставной.
Небезпечно. Ну, можна було в основному загрожувати воротах і бити, але ось так зробили, і вже щур би по воротах, але
Обіграти. Тут Файдор.
матчу у нас у Дніпрі. Удар, небезпечний удар. І все. Так, швидко розіграли небезпечний момент. І цей матч до завершення. Дуже важлива перемога для Атлетика.
Зараз неточний удар від
Що далі буде? Удар по воротах. Подивіться, помиляється Міщеряков. І це не розчитав трошки він цей момент. Подивіться, помилка голкіпера Міщерякова, котрий сьогодні дуже класно зіграв. Багато
Пак. Гричук.
небезпечно грають гості.
Неточно.
І таким Атлетик футзалу.
Шпак удар. І ось це вже небезпечно.
Васильєв і ледь не забиває. Все зрозуміло вже останній удар. Міщеряков знову і не вистачило ні точності, ні часу. Шановні друзі, Атлетик Футзал перемагає у Дніпрі. Клуб in.IT.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.